Доброго вечора, ми з України. Ось закінчую об'єкт. Це державна установа, яка пофарбована фарбою торгової марки Файдаль. Я зараз розкажу яка. Але маленька предісторія. Тут начальство дало задачу пофарбувати фарбою, яка буде митися. Я позвонив до розробників, конкретно до Романа Бовтрука, велике дякую йому. І він мені порекомендував фарбу. Ну, я нею, звичайно, користувався, але по класу укривистості це number one. Це Innenlatex сайденмат торгової марки Файдаль. Ну і так, ми пофарбували стіни. У нас із плітки сапожки. І так як тут продовжується ремонт, то ми, закалявши фарбою сапожки, ми їх не оттерли, а потім, коли кинулись оттирати, то це був кирдик. Що я вам хочу показати? Дивіться, я не подумайте, це не, не антиреклама чистящих средств. Пробував кухонні шкребки, на що я невеликі надії покладав. Скотч Брайт. Ось, змочував водою, тер, тер. Воно ніфіга, еле-еле он береться, еле-еле знімається, і то нічого не виходить. Потім брав уксус. В інтернеті ж надивився, брав уксус. Дивимося уксус. Теж щось там десь далеко знімає. Далі. Взяв, це не антиреклама оцих матеріалів. Вони працюють всюди, але не тут. Змивка цементного розчину. Тоже он щось десь трішки-трішки зніма, трішки-трішки, але це треба мати дурі цілу кучу, щоб оце все стерти. Далі брали засіб ще круче. Ось п'ятсот плюс ця бутилочка стоїть. Он наляв. Теж еле-еле здирається. Ну так от, що я хочу, що я хочу цим сказати? Я не хочу е, оцих всіх виробників, ну, законтачить. Вони, ці матеріали працюють, стирають цемент, все, але цю фарбу стерти майже неможливо. Поки я в Епіцентрі не взяв отака змивка фарби сто з чим-то гривнів. І як воно працює? Воно густеньке, я беру воно як шампунь. Та йолки. Оп, капельку капнув. Ну, потрібно в перчатках. І легенько наношу.
Зараз, зараз. Ось наніс. І легенько зараз розкажу. Десь декілька хвилин треба перечекати, але що я хочу сказати перед тим, як буду здирати, що якщо замовникам потрібна фарба, яка супер укривиста і класно миється, то Іненлатекс Сайденмат, он вона стоїть, і ще раз поверніться, то кращого не придумать. Просто-напросто. І слава Богу, що оце, оцей засіб я знайшов, мені хлопці з епіцентра порекомендували, що він знімає оцю страшенну фарбу. Ну страшенну, аби це, аби це було зроблено правильно, аби це раніше стерли, цього б не було. Але в даному випадку це, звісно, аби не, це, не цей засіб, то це був би просто б аут. Ну так от, що я хочу повторити, що фарба по укривистості і по класу стирання, мабуть, кращої ви не знайдете. Так, так що користуйтесь і будете задоволені такими стінами, які можна мити. Все, всім дякую, підписуйтесь на канал. До побачення. Забув сказати, White Spirit теж не працює. І повторюсь вкотре, що це не антиреклама оцих всіх засобів, що я показав, а це реклама якісної фарби українського виробника. Все, це вже пока.